Доброго дня ще раз. Це у нас ще один з пляжів. Як бачите, діло благородне. Вроді би корисну справу роблять, але що вони роблять? Вони достають з цього звідки пісок, потім, що можуть сюди впіхують, решта вони продають, а потім треба сюди десь ще й чорнозьома взяти. А де його взяти? Треба опять же вкрасти у народу. І під цей шумок вони все це роблять. Зарабатують на піски, зарабатують на чорнозьомі. Ну, кошмари, правда, що тут вражаючі. Що вони тут хіба що піска натирили. А так як було в лайно, в лайні плавають. І кажуть, що наша самооборона не дає їм провести Івана Купала. Та проводьте, що хочете робити. Але якщо у нас гинуть сьогодні хлопці і 40 днів ще не вийшло, і це якось не по-людськи, коли одні гинуть, а другі пляски роблять. Це теж ненормально. Якщо б гинули б їхні сини, дочки, батьки, брати, то, мабуть, свята б вони б не робили. А так їм чхати на інше життя, як воно буде. Ось така у нас місцева влада. Каже, що ми погані. А то, що ми їх контролюємо, це їм не сподобається. Ну, що поробиш, таке у нас життя. Одні роблять, крадуть, одною рукою роблять, другою крадуть. А інші питаються це все діло якось контролювати. Але вони ж не питають у людей, можна чи не можна. Скільки вон тут песка стиблі. І не знають, куди її дівати. І чорнозьома нема для них. Дякую за увагу. Слава Україні!